Кінологом я став ще в двадцять першому році. В двадцять третьому прийшов наказ на моє переведення в Сталевий кордон з службовою собакою. Нас перевели. Під час формування Сталевого кордону ми поїхали на навчання в Кам'янець-Подольськ, вивчились на саперів. І вона була ізначально, ми, коли я вчив службову собаку, ми вчили на вибухові речовини, на міни. Вона по випуску це мінопошукова собака. Йола дуже спокійна, сором'язлива, не любить скупчення людей. Їй три роки, вона, ну, прекрасно себе чувствує і в місті, і в, ну, в будь-яких условіях. І вона, ну, це мій друг, вона завжди зі мною. І коли ставило питання, хто кого вибрав, получилась, ну, така ситуація, що в нас вибору не було. Тобто треба було срочно готувати собак, бо вони були потрібні тут. І произошло так, що я її побачив, я її захотів, і так произошло, що вона мені, ну, мені дали розрішення, щоб я її отримав, і з цього часу ми нерозлучні. Вона навчена на всі іспользування вибухові засоби, які зараз використовує ворог. Від пластидів до тротіла, від тротіла до змішаних саморобних вибухових засобів. Спектр її, ну, її спрацювання на вибухові речовини дуже великий. І з того, що зараз зустрічається у ворога, вона все, всі ці запахи знає. І допомагає нам і в виявленні їх не тільки в, під час роботи на, в лісосмугах або полі, а також само вона допомагає під час перевірки місцевості села або міста. Вона може працювати на приміщенні, біля приміщення, автомобільні, транспортні засоби, ну, будь-що. Преподавателі. Вони дуже до цього віднеслись розумно. Вони ізначально, коли ми працювали з вибуховими речовинами, вони імітували постріли від петард до вистрілів з автомату, наприклад. Садили собаку поруч, брали в руки автомат, воздух випускали в три кулі, якщо собака нормально себе веде, похвалив, відійшов. І так інше. І так всі двадцять людей, які тоді випустились. І завдяки цьому собака дуже устойчива, це показав е, на прошлий рік, коли ми були на Харківщині. Вона дуже добре себе показувала, навіть якщо ми приїжджали працювати е, прямо на лінію зіткнення майже, грубо кажучи, це друга лінія. Е, Навіть якщо коли працював і наш міномет, і ворожий, вона дуже себе добре показала. В неї сама жирна ціль була, це було знайдене мінне поле, яке місцевий житель під час нашого перебування в населеному пункті скрив від нас, що там воно є, і чисто случайно службова собака під час, грубо кажучи, вигулу знайшла одну, відтоді там було виявлено більше двадцяти штук противотанків від Т М шістдесят два. Вона дуже в мене любить говядину. І вона не любить говядину свіжу, любить або варену, або жарену. Але жарену не можна, даємо варену. Дуже любить ще, продається в зоомагазинах ласощі сушені, наприклад, легкі. Ще дуже любить м, якийсь м'яс е, тваринний, ну, в основному яловичину, бо свинину не можна. Е, дуже любить апортик, ну, іграшку. От це в неї найбільша страсть. З нашого курсу дуже гарно все показують саме німецькі вівчарки. У нас були на курсі і малінуа, і в нас є е, кінолог в підрозділі. В... Він теж з малінуа, але він зараз в відпустці, його нема на місці. Вони себе дуже добре показують, але є проблема в тому, що вони дуже-дуже швидкі, і це погано. Чим швидше собака працює, чим, ну, в- може бути недолугий підрив, грубо кажучи. Краще всього все показують німецькі вівчарки. Е, в, саме в мінопошуки використовується німецька вівчарка або е, малінуа. Е, можливо, зараз є якісь нововведення, але поки в підрозділах я не зустрічав інших собак. Е, ще дуже добре все показує просто в роботі на кордоні е, спанієлі, кокер. Е, дуже добре. І вони дуже по характеру дуже спокійні і цілеустремлені до пошуку. Це дуже добре і гарне їхнє качество. Якщо людина буде відчувати страх, собака не буде працювати. Вона чувствує, що ви нервуєте, і вона, ну, відмовляється, вона не розуміє. Треба просто довіряти собаці, по-перше. Довіряти, що, ну, вона частина тебе, і якщо вона десь, не дай Бог, пропустить, то це буде погано. І якщо довіряє і тренуй, все просто. Страху як такого майже нема, тому що я знаю, що вона знайде, і цим себе і успокаю. А якщо я спокійний, собака, ну, може спокійно працювати. Коли ти сам, то ти сам. А коли в тебе є собака, ти відволікаєшся. Тобі треба думати, що треба погуляти з собакою, треба подумати, що тобі треба до ветеринара, тобі треба дати вовремя від гельмінтів якісь таблетки, тобі треба ну, вовремя обробити собаку від, наприклад, кліщів, покормити елементарно, погуляти. І, ну, воно, ти коли любиш це животне, це як твій друг. І ти, ти дуже багато їй уваги застосовуєш. Наприклад, вона живе зі мною. Ми, ми живемо, так сказати, на базі, і вона живе зі мною. У нас немає ніколи проблем. Я ніколи не строїв вольєри. Ні... Вона живе зі мною. Там, де я сплю, там і вона. Я буду спати в підвалі, вона спить в підвалі. Я сплю в приміщенні, вона спить в приміщенні. Після перемоги я би хотів продовжити службу. Можливо, навіть задуматись про офіцерську посаду якусь і далі розвивати, так сказати, кінологію, тому що це дуже допомагає. І коли люди працюють з собаками, ну, це краще, ніж ти будеш працювати сам. І вам люди не так будуть втомлюватися, якщо не треба пройти до, там, наприклад, вісімсот метрів дороги, то з собакою це проще зробити, ніж іти самому. І тому я вважаю, що дуже потрібно розвивати даний напрям. Не тільки в прикордонній службі, в військах, щоб чим більше собак і більше має бути спеціалістів.